Що в вашому житті найважливіше? Ви задумувалися над цим запитанням? Ви знаєте, що і наше питання не просто, чи знаєте ви, що найважливіше, а чи захищене те, що є у вас найважливішим. Я не буду, скажімо, чекати вашої відповіді, бо знаю, що це, ну, для цього і потрібно час, і особливі, можливо, роздуми, щоб це не питання для швидкої відповіді. Але воно варто для того, щоб над ним задуматися. Ви знаєте, в цьому світі є багато цінних, важливих речей. Звичайно. Но здебільшого це матеріальні речі. І людство вигадало безліч способів, як захистити важливі й цінні речі і ще й, можливо, заробити на цьому. Велика кількість страхових, охоронних компаній сплели велику павутину з пропозицій для охочих захистити те, що вважається людьми найважливішим або найціннішим. Так, на одній із будівель охоронної компанії написаний такий був слоган: «Захищаємо важливе для вас». Ну, але ж питання виникає, чи насправді важливі речі дійсно добре захищені? І чи правильно ми розуміємо, що дійсно є найважливішим в нашому житті? Ми з вами захищаємо наші будинки різною складністю замками. На автомобілі ставимо сигналізації. В сейфах зберігаємо документи, гроші, можливо, в банках. І так багато-багато речей, дійсно пов'язаних з матеріальними моментами, потребуючи дійсно певного захисту ці речі. І це дійсно так. Так вимагає наш час, наш світ. І система, наприклад, охорони музеїв, де зберігаються світові шедеври, історичні реліквії, те, що в сучасному світі вважається цінним, постійно вдосконалюють свої системи охорони і пропонують різні рівні її, і запевняють в тому, що це дуже все надійно. Однак в новинах не перестали, правда, з'являтися повідомлення про гучні пограбування. Правда ж? Ну, так, наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Бостоні, в штаті Массачусетс, злодії викрали твори мистецтва на суму в півмільярда доларів. Злочинці так і не затримали, а твори мистецтва, зокрема картини голландських митців Вермера і Рембрандта, так і не знайшлися. Ну, перспективи таких пошуків тільки відкривали натхнення і бажання для повторення подібних злочинів. І ми знаємо не так давно, да, гучний зухвала грабіжка в Луврі серед білого дня, коли злочинці викрали Світовий шедевр. Утім, друзі, звичайно, ми з вами сюди прийшли говорити не про охоронні системи, не про якісь страхові компанії. Ми прийшли послухати з вами про інше. Всі ці матеріальні речі, які ми тільки що з вами почули, можливо, перерахували, вони навіть надзвичайно коштовні і мають велику ціну, можливо, в наших людських очах, але в світлі вічності вони не варті нічого. І це незрівняння дійсно речі. Ми з вами спостерігаємо і втягнуті в протистояння не злочинців із системою охорони, а важливу і важку битву за надзвичайно важливе, що у нас є. А ви знаєте, що у нас є з вами найважливіше? Наш розум, друзі. Наш розум, за який б'ється дві сили. І кому ми його віддаємо на поклоніння, на розуміння, на службу. Боротьба за найважливіше, що у нас є, це дійсно наш розум, за наше розуміння, яке потребують охорони і керівництва Божого. Ну і, звичайно, вирішується наша майбутня доля. Через послання віків до нас лунає Боже застереження про небезпеку нашого становища, нашого розуміння реалій. І давайте ми, друзі, з вами ще пригадаємо певні і біблійні тексти про це застереження, яке Господь через віки передав нам, щоб ми пильнували і щоб ми дійсно шукали охорони для цього найважливішого, що у нас є. Ми з вами опинилися в епіцентрі війни, якої не бувало. Тож Змій, як записано в об'явлення дванадцять сімнадцять, тож Змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса. Ця війна лютує і нині. Я думаю, всі знаємо, ніхто із нас за межами її не знаходиться. Ми всі внутрі епіцентру цієї війни. Що ж тоді робите, робимо ми з вами, щоб захистити свій розум, своє серце та свою родину в розпал рішучого наступу ворога? А саме такий зараз час. Ісус звертається до свого народу, який живе в останні дні на землі. Словами із слів, які записані в об'явлення в третьому розділі, в п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби був ти аби холо, або холодним, або гарячим, а що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст».
Потім він цитує деяких віруючих останнього часу, які говорять: «Я багатий, розбагатів і нічого не потребує». Це сімнадцятий вірш. Дивіться, як застереження і як реальність збігаються фактично в цих поряд стоящих текстах. Відчуття самої людини, яка відчуває себе багатою в цей час, захищеною, можливо, але Бог каже інакше. Бог застерігає, що ти не бачиш реальності, ти не розумієш, що тобі захищати, що тобі накопичувати і де шукати порятунку. Це не застереження, яке можливо відкинути, бо воно стосується когось іншого. Лаодикійська вістка призначена всьому Божому народові. В книзі «Наочні уроки Христа» Елен Уайт написала такі слова. Багато з тих, котрі називають себе християнами, це просто високоморальні люди. Вони відмовилися від того дару, котрий єдиний може зробити їх здатними прославляти Христа, являючи його світові. Робота Святого Духа зовсім не знайома їм. Вони не є виконавцями слова. Небесні принципи, котрі вирізняють з'єднаних із Христом, з-поміж з'єднаних зі світом, стали майже непомітними. Насправді, друзі, це досталі, доволі страшні слова, що е, церква стає такою, що люди, які її наповнюють, в цій різниці зі світом стають непомітними. Ця заява приводить до тями особливо з огляду на те, що Павло писав для церкви в Римі. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир, оскільки тілесні задуми ворожнечі проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові та й не можуть, а ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Друзі, не існує духовної безпеки без цілковитої покори Богові. Це аксіома, яку не треба доводити. Її можна спробувати випробувати на своєму житті, але не раджу. Не раджу пробувати жити без Бога. Це зовсім інший світ. Це зовсім беззахисний світ, який перетягує на свій бік тільки лукавий. Близьке повернення Ісуса вимагає від Божого народу справжньої підготовки серця. Ми живемо в скрутні часи. Украй важливо, щоб кожен християнин переконався, що його серце об'єдналося з серцем неба. Часу залишається обмаль, і Ісус незабаром повернеться.
А як ми можемо знати, чи захищено наше серце і наш розум? Ви задумувалися над таким запитанням? Або я, на прикладі свого чоловіка, запитаю вас зараз. Скажіть, будь ласка, хто вважає, що його розум захищений і його серце захищене зараз? Немає рук? Ви всі не захищені? <laughs> Цікавий момент. Друзі, ви перебуваєте зараз перед престолом милості і благодаті. Ваші серця мають бути упокорені перед Ним для того, щоб зараз ми знаходимося на особливому служінні, не просто молитовному, а на суботньому, де ми виявляємо, чиї ми діти. Хто в нашому серці? Ви розумієте? То це і є той захист, який ми потребуємо з вами, що наш розум належить кому? Нашому Творцеві, який скеровує його, який напуває його ідеями, думками, роздумами. Ось це той захист, який нам потрібний. Це, звичайно, через, ми зараз далі будемо говорити про те, що читання Божого Слова, молитви спільні, єднання в церкві, все це є елементами цього захисту. Ісус узяв ваші, наші гріхи на хрест і помер за нас. Небеса не змогли б зробити більше, щоб переконати нас у тому, наскільки ми цінні в Божих очах. І справді, що можна було зробити ще більше? Це неймовірна величина. Господь запропонував найбільший дар, коли дав свого єдинородного Сина. І якщо ми приймаємо цей дар, тоді він наш. Тоді він наш, друзі. І наш розум захищений. В Лаодикійській церкві Ісус говорить: раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. Віру в Христа, Його власна, власну праведність та очну мазь Святого Духа, друзі, можна отримати безкоштовно. Це те, що потребує елемент дійсно захисту для нашого розуму. І ми це отримуємо не якимись великими зусиллями, не якимись великими коштами, а з прийняттям, відгуком на те, що було зроблено Богом для нас. Ви знаєте, я знайшла одну притчу, я хочу її вам Вона достатньо відома, але вона дуже гарно зараз показує певну наповненість наших сердець і допоможе, можливо, нам проаналізувати певні речі. І так, один юнак постійно непокоївся з приводу свого життя в майбутнього. Якось гуляючи берегом моря, зустрів він мудрого старця. «Що тебе тривожить, юначе?» – запитав старець. «Здається, я не можу збагнути, що в житті для мене найважливіше», – відповів юнак. «Це дуже просто», – сказав старець. Він підняв з землі порожнього глечика і почав заповнювати його камінням завбільшки з кулак. Заповнивши глечик, він запитав: «Цей глечик повний, чи не так?» «Так», – погодився юнак. Старець мовчки кинув, кивнув, узяв жменю дрібних камінців і кинув їх у глечик, і злегка потрусив. Камінці, звичайно, заповнили пустоти між великими камінням. Він усміхнувся і запитав: «А тепер глечик повний?» Юнак ствердно кивнув. Тоді старець узяв пригорщу піску і всипнув його у глечик. Пісок заповнив пустоти, що залишилися. «Ось відповідь на твоє запитання», – сказав старець. «Велике каміння – це найважливіше його духовний розвиток, родина, кохана людина, здоров'я, мудрість. Якщо втрачиш усе, окрім цього, твоє життя все одно буде повним». Він хвильку помовчав і відтак помовив: «Дрібні камінці – це також важливі для тебе речі. Робота, дії, матеріальний добробут. А пісок – не дуже важливі речі, але які роблять життя більш яскравим, наповнюють цікавими моментами і враженнями». Юнак слухав дуже уважно, і старець продовжив. Деякі люди роблять помилку. Вони спочатку засипають у глечик пісок. І в ньому не лишається місця для великого каміння. Так і в житті. Якщо витрачати сили на дрібні, незначущі речі, у ньому не буде місця для найважливіших цінностей. Тому передусім подбаємо про велике каміння. І не забуваємо, звичайно, і про дрібне. А пісок, як хвилі життя, самі наб'ють цей глечик проміжків між пустотами. Наше життя дійсно схоже на глечик. І тільки від нас самих залежить, чим ми його наповнюємо і що для нас є цінним. Ця притча показує ці акценти.
Наприкінець я хотіла би сказати вам, що якщо ми приймемо Христа і Його праведність, вони будуть нашими. Нашими, друзі. Щоденна молитва і читання Біблії зміцнять наші взаємини з Богом. Віддавши своє життя Ісусові, ми можемо бути впевнені в дарі спасіння. Важливо зазначити, ми впевнені в дарі спасіння. Коли ми підкоряємо себе Христу, наше серце з'єднується з Його серцем, наша воля зливається з Його волею, розум стає одним цілим з Його розумом, наші думки сповнені ним, ми живемо Його життям. Ось що означає бути вбраним в одяг Його праведності. Якщо ви попросите Його про це, Ісус обов'язково захистить ваше найважливіше. Друзі, я хочу молитися зараз з вами. Боже наш великий і сильний, Тобі слава і хвала за можливість, Господи, бути зараз на цьому місці, славити Тебе, навчатися, Господи, в Твоїх ніг і розуміти, що час короткий, і наш разум, Господи, це дійсно є найважливіше, що ми, Господи, керує нашим життям. Ми через наш разум обираємо, кому служити, що чинити, як розуміти ті чи інші події, Господи. І вплив на цей разум, Господи, ми самі обираємо, кому здійснювати, чи Тобі, Господи, чи Твоєму ворогу. Прости, Господи, нас, якщо ми до цього часу не до кінця розуміли цих моментів. Допоможи нам, Господи, всеціло довіряти Тобі, всеціло, Господи, покладатися на Твою спасаючу кров і очищати свої думки, свій разум Твоєю присутністю, Господи. Благослови нас на ці розуміння, і щоб наше життя під Твоїм впливом змінювалося з дня, з дня в день. Слава Тобі, нашому люблячому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.